Я вчитель трудового навчання ліцею номер 17 і також я майстер художньої вишивки. Я почала вишивати більш так активно, скажімо, це коли закінчила школу. Чомусь мені так сподобалось вишивати. Ну, до цього якось я не так багато. Я вишивала, але не дуже багато. Я ходила на гурток. В мене була Вільхова Алла Іванівна, її вже немає з нами. І на виставках ми з нею участвували. Да? І також я їздила на різні виставки по всій Україні. І на Сорочинській ярмарки була. Ну, я вишиваю все, що мені подобається. І рушники, і серветки, і картини, і пано якісь, да? То до якоїсь тематики, то просто по душі мені подобається. І також навчаю дівчат, як вишивати різні шви, різні узори, да, як їх з паперу на тканину переносити. В Україні існує близько 200 різних технік вишивки та більше сотні вишивальних швів.
Голкою вперед.
Ну, це прості ви шви кажете, да? А взагалі-то у нас хрестиком більш всього вишивають. Ну, а їх дуже багато, цих швів в вишивці. Кожен регіон по-різному, у нас в Україні по-різному вишивають різними швами і різними ниточками. Ну, наприклад, візьмемо нашу Дніпропетровську область. Ми більш всього вишиваємо хрестиком, да? І ниточки більш всього беруться зелені, сині, червоні, жовтенькі койде є. І ми більш всього вишиваємо такі, знаєте, орнаменти рослин такі. В Тернопільській області є така вишивка під назвою Борщівська, її ні з чим не сплутають. Вона вишивається чорними нитками, контури, да, вишиваються, і потім в них зашиваються різні кольори.
Вишивання хрестиком, занизування, заволікання. Занизування, ось у нас є цей шовчик. Занизування — це значить між ниточками тканини ми вишиваємо стібки такі, да, і вони як туди внідряються, да, в ці ниточки і поєднуються між собою, значить, занизуєте ви. Техніка низь. Це така єдина техніка, яка вишивається з виворотньої сторони. А ось у нас є зразок. Ви бачите, що з виворотньої сторони набагато менше, да, вишити, чим з лицьової. Тому і так воно і називається низ, тому що з виворотньої сторони воно вишивається. Ось оця. Ну, багато теж різних швів. І верхоплут, наприклад, коли ми якусь основу вишиваємо, а потім зверху заплутуємо. Наприклад, на Харківщині здебільше вишивали грубими нитками, завдяки чому узори таке справляють враження, як рельєфні вони получаються. Багато я вишиваю різних рушників, да, до різних свят, наприклад, просто до душі, ну і весільні рушники вишиваю. Весільні рушники вкладаю в них, як кажуть, всю душу, да? Значить, треба з дуже гарним настроєм його вишивати. І майстриня, тільки одна майстриня знає, що в рушниках є дві сторони. Одна жіноча, одна чоловіча сторона. Да? І туди, як кажуть, все життя, да, щоб було воно щасливе, радісне, щоб наречені себе довго любили один одного, поважали, бо вони стають на цей рушничок і дають обітницю один одному, щоб до кінця, як кажуть, життя себе чи один одного кохали, зберігали чи берегли, оберігали. Ну, а в мене, скажімо, не дуже так багато робіт, але різноманітні, різні роботи. Ось я, наприклад, вишила, дивіться, вишиванку з бісеру, з бісером. Ну, зараз, як кажуть, сучасні, да, вишиванки вже не такі, як раніше були.
Вишиваємо ми різними швами, бісером, наприклад, да? Раніше вишивали, але не так багато. Ну і сама покрой вишиванки вже зараз інший, тому що і тканини різні, і ниточки різні беремо ми з вами, і пофарбовані різні, різними кольорами.